Зустрічайте. Рибалка, художник, поет деколи, гуморист, сьогодні співак Володимир Тимань, Володко з Рудок.
Дякую за таке чудове гарне представлення. Христос родився. Дорогі наші захисники, низький уклін вам всім за ваш героїзм, за вашу військову працю. Багато з вас знаходиться далеко від своїх домівок. І я бажаю вам, щоб ви якнайшвидше покинули, напевно, ці привітні такі стіни і вернулися до своїх сімей, до своїх домівок. Дай Боже вам здоров'я і скорого повернення додому. Для вас ця гарна українська пісня. Як я малий кинувся на віки, іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то Мене носило безвісті життя, та я вернувся на свої пороги, перепелевий, як мамине життя, сумні мої і радісні, сумні мої радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Мені в очах майнула сивина, та я нічого не несу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори Мої два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Як я малий збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.